Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про ай ті-форуми та конференції, а саме, де знайти натхнення та зв'язки. Для початку, думаю, кожен з нас розуміє, що конференції є таким потужним майданчиком для професійного зростання. Ці заходи – це дійсно унікальна можливість для фахівців різного рівня вдосконалювати свої знання та навички. До прикладу, для початківців це, звісно, місце, де можна отримати огляд ключових тенденцій галузі, познайомитися з експертами та знайти менторів. Якщо ж говорити про досвідчених фахівців, то для них це можливість підтримувати високий рівень професійної компетенції та обговорювати складні технічні питання, відповідно з іншими експертами. Давайте ми з вами почнемо з натхнення через знайомство з інноваціями та провідними ідеями. Для початку конференції створюють унікальне середовище, де народжуються ідеї та з'являються нові перспективи. Звісно, відвідування конференції – це велика можливість ознайомитися з освітніми досягненнями галузі саме з перших рук. Ну і, звісно, провідні компанії часто демонструють свої нові розробки, ну або дослідження, так, що відкриває перед учасниками доступ до інформації. До прикладу, всі ми знаємо такі великі компанії, як Google, Microsoft. Саме на таких великих конференціях можна побачити, як нові технології впливають саме на майбутнє ай ті-сектору. Це, власне, спонукає до створення власних інноваційних проєктів та пошуку нових напрямків розвитку. Наступне, що би хотіла з вами обговорити, це, звісно, мережеві можливості, як розширити саме професійні зв'язки. В свою чергу, ай ті-форуми пропонують відмінні можливості для нетворкінгу, що саме сприяє побудові корисних контактів. Звісно, вони дають можливість безпосередньо поспілкуватися з людьми, які можуть стати корисними у майбутньому, тобто інвесторами, партнерами або навіть роботодавцями. Ну, але також потрібно розуміти, що варто мати заздалегідь підготовлені візитки на таких конференціях або профіль у LinkedIn для пошуку обміну контактами. Якщо говорити про отримання зворотнього зв'язку та, власне, отримати цю експертну думку, заради якої всі йдуть на ось ці конференції. Звісно, вони дають цю можливість, тому що ви безпосередньо отримуєте цей зворотній зв'язок щодо своїх ідей або, власне, продукту від саме провідних фахівців тої чи іншої галузі. Важливою перевагою конференцій, звісно, є доступ до експертів, яких може бути важко досягти у повсякденній роботі. Звісно, під час участі в піч-сесіях або там обговореннях учасники можуть презентувати свої проєкти власні і отримувати експертну думку.
Якщо говорити про відвідування конференцій, також важливо зазначити, що це дійсно є безцінний досвід для стартапів та підприємців, які прагнуть вдосконалювати свої ідеї саме перед запуском на ринку. Тобто зрозуміло, що коли ви компанія, яка є стартапом, так, коли ви тільки розпочинаєте свій шлях, важливо отримати цю цінність е, спілкування з експертами, щоб розуміти, в якому напрямку рухатися, щоб не отримати так якихось невдалих, скажімо так, не прийняти невдалих рішень або зробити якихось помилок. Крім того, оці коментарі, які ви будете отримувати, вони допоможуть уникнути помилок, які допускалися раніше. Відповідно, ви не лише зможете поспілкуватися про свій стартап, щоб уникнути своїх особистих якихось проблем, на які би ви, за які би ви точніше хвилювалися, але і послухати про помилки інших і не повторювати їх. Якщо говорити про конференції, так, дуже часто чую від студентів, які хочуть розвиватися, яким це цікаво, вони запитують, а де ж шукати ці конференції та форуми? Для початку, звісно, це ДАУ, тому що це ключовий ресурс для пошуку інформації про ай ті-конференції в Україні та світі. Другим, звісно, є Meetup, це соціальна платформа для організацій та участі у зустрічах за інтересами, зокрема також в галузі ай ті. Якщо говорити за LinkedIn, то це більш така професійна мережа, яка пропонує безліч анонсів конференцій і подій у різних галузях. Якщо говорити за Stack Overflow, то крім технічних запитань, ця платформа також має інформацію про різноманітні конференції. Можете собі запам'ятати, користуватися і шукати конференції, які вас зацікавлять. Е, власне, коли ви вже вирішили, на яку конференцію ви би хотіли прийти, так, яку би ви хотіли відвідати, також важливо розуміти, що до неї потрібно відповідально поставитись та підготуватися для того, щоб отримати максимум користі з неї. Відповідно, для початку потрібно ретельно ознайомитися з програмою заходу та визначити, які виступи і сесії є саме для вас найважливішими. Другим, звісно, є побудова плану. Тобто вам потрібно розставити пріоритети. Потрібно відвідувати саме ті сесії, які безпосередньо стосуються вашої сфери, щоб ви по максимуму користі могли з цього отримати. Ну і, звісно, заздалегідь потрібно підготувати питання для спікерів, щоб отримати всю інформацію, за якою ви туди йшли. Зрозуміло, можливо, більшість питань, які би вас цікавили, спікери будуть вже розкривати, але всі ми чудово розуміємо, що є питання, які цікавлять особисто нас, відповідно, потрібно заздалегідь про них подбати, виписати собі, щоб можна було задати.
Саме це допоможе вам краще зрозуміти тему, покаже вашу зацікавленість і досвід у галузі, що, в принципі, може сприяти новим професійним знайомствам. Відповідно, на конференціях намагайтеся бути активними, задавати питання та цікавитися. Якщо говорити про формати, так, які можуть бути, хотіла би виділити саме онлайн-формат конференції, їх переваги та виклики. Чому саме онлайн-формат? Тому що зрозуміло, що останнім часом це наразі більш так стає популярним, проте потрібно розуміти різницю, які є переваги та які є недоліки, тобто що краще – офлайн чи онлайн. Якщо говорити за онлайн-конференції, вони відкривають нові горизонти саме для тих, хто не може бути присутнім фізично, але водночас мають свої особливості. До прикладу, учасники можуть приєднуватися з будь-якої точки світу, це, звісно, знижує витрати на подорожі, на проживання. Але, звісно, таким викликом основним є те, що саме обмежена можливість для живого нетворкінгу. Тобто зрозуміло, що ви слухаєте, ви можете написати в чаті свої запитання, але зрозуміло, що не завжди це може забезпечити той рівень персональних контактів. Тобто, звісно, на ваші запитання будуть відповідати. Але, знову ж таки, ми чудово розуміємо, що коли така конференція проводиться в офлайн-форматі, ви можете більше провести дискусію, поспілкуватися, на кожне питання задати ще уточнюючі питання. На жаль, саме в онлайн-форматі, скажімо так, детальніше обговорити все не вийде. Якщо говорити про переваги участі у міжнародних конференціях, що в першу чергу ми отримуємо? Звісно, це дає можливість розширити горизонти і долучитися до глобальних ай ті-спільнот. Відвідування саме міжнародних заходів дає доступ до новітніх технологій та ідей, що формують саме майбутнє галузі. Звісно, ви зможете дізнатися про глобальні тренди, які можуть вплинути на локальність ринку. Ну і, звісно, це зустріч з потенційними партнерами з інших країн. Також можна вийти на міжнародний рівень у власних проєктах, так, якщо ви, наприклад, тільки розпочинаєте свій шлях, у вас свій стартап, відповідно, саме міжнародні конференції вам в цьому допоможуть. Загалом, ай ті-форуми та конференції є такою невід'ємною частиною професійного розвитку спеціалістів у саме технологічній галузі. Вони надають можливість не лише отримати нові знання, але й ознайомитися з передовими технологіями, розширити коло професійних контактів. Дійсно, кожен каже, що завжди важливо мати коло, скажімо так, однодумців, які вже, можливо, в якомусь, якійсь мірі досягли так більших перспектив, з якою, відповідно, з цими людьми ви можете більше поспілкуватися, ви можете дізнатися їхню думку, і це вам допоможе у власному проєкті. Тому завдяки доступу до експертів і новітніх розробок, участь у конференціях допомагає тримати руку на пульсі індустрії та надихати на нові проекти і досягнення. Надіюсь, вам було корисно. Якщо у вас залишилися запитання, обов'язково пишіть нам у соціальних мережах або записуйтесь на консультацію, ми з вами все обговоримо. На все добре, бережіть себе.